Вітаю вас. Представтесь, будь ласка, скільки вам років і звідки ви?
Мене звуть Юрій, мені тридцять три роки. Я з міста Кривий Ріг, Дніпропетровської області.
Як ви потрапили у військо?
Перший день війни, після початку повномасштабного наступу на нашу державу, ми вже це знали, розуміли, що це все буде, тому що багато хлопців з чотирнадцятого року боронять нашу державу. Але ж раніше це було трошки не так, не всіх брали, десь скарги на здоров'я, десь так, ну, не дуже брали, кажу, як є. Як почалось повномасштабне вторгнення, я пішов до лав тероборони свого міста, щоб захищати свою родину, захищати свій рідний, своє рідне місто. Ось так.
А чому ви доєдналися потім до е, лав Збройних сил України? Яка була мотивація?
Мотивація була, багато хлопців, тих, що я зустрів, вони були звичайні хлопці, кожен був зі своєю сім'єю, у кожного була, був якийсь бізнес, був як, якась робота, всіх влаштовували заробітки, і всі як разом встали і пішли боронити свою державу. Тому і для мене було це таке, що е, з цими хлопцями ми зможемо е, щось зробити для нашої держави.
А розкажіть про е, момент, е, чи був такий момент, коли ви пожаліли, що пішли?
Такого моменту не було, тому що, е, опять же, всі хлопці з'єднались, е, всі люди з'єднались. І коли ти став перед вибором, чи сидіти вдома, чи там ходити на роботу, чи щось робити і захищати своє рідне місто, свою рідну сім'ю, не було таких даже думок повернути назад, чи десь спрятатися, чи десь там відлинювати. Такого в мене не було.
Скажіть, будь ласка, чи е, ви думали про те, якщо не З С У, то що? І чим ви займалися до двадцять четвертого лютого, е, де працювали, що робили?
Я робив сам на себе в плані того, що ми займалися водолазними роботами. Таке спільне з будівництвом, це на берегах наших річок Дніпро. Будували людям пірси, Дивились за берегами міського значення, щоб наші діти спокійно ходили по пляжам, не різали собі ноги, не наштрикувалися ні, ні на які предмети, які залишають погані люди. І, ну, в принципі, все було добре.
Е, Головна ваша мотивація в житті, яка вона?
Мотивація – це спокійне життя, вільність, вільність в думках, почуттях, в розвитку своєї дитини, в розвитку своєї сім'ї, дитини. Така мотивація.
Україна після перемоги, яка вона?
Вільна.
А що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас не було війни?
Саме ставлення до людяності. Завжди залишатися тими людьми, котрі пройшли це, через це все, через цю війну. Щоб всі розуміли, що ті хлопці, що боронять нашу державу безпосередньо на лінії зіткнення, в тих посадках, що для них найважливіше – це спокій у їхніх родинах, вода, котрої постійно не вистачає, і такий жорсткий спокій, тому що що вдома все добре.
Е, У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Ця війна забрала в мене хлопців, які були зі мною пліч-опліч в тих критичних умовах, ситуаціях. Це мої побратими, котрі залишились на небі, залишились, залишили своє життя в посадках за нашу вільну державу.
А що дала?
Дала, дала спокій, дала е, таку думку все ж таки, що ми вільний народ, що ми маємо, е, щоб не сталося, е, боронити своє там довкілля, свою землю і свій спокій.
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що нас підсилить?
Що нас підсилить? З духом все добре, хлопці мотивовані, нові хлопці приходять, вони також мотивовані, ми їх мотивуємо.
Боєприпаси, Європа. Якщо б Європа б не, не казала б нам, що нам робити з боєприпасами, ті, які вони нам дають, куди стріляти, як цю війну робити, то, з моєї думки, все було б нам багато б краще.
Е, Розкажіть, як ви отримали поранення?
Це були штурмові дії, це була Донецька область. Ми виконували бойове завдання, зачищали ліс, в котрому були кацапи. І, як так сказати, вже це все настільки зайшло і втомленість, і е, таке порозуміння, що ми вже продвинулись, хотілося наздогнати кацапів і, скажу так, е, е, трошки, е, як, е, був дуже собі впевнений, е, тому що йшов е, перший, е, розумів, що мої хлопці йдуть за мною. І так сталося, що я зробив е, трошки крок ліворуч і наступив на ворожу міну, котра була замаск... замаскована, котра не підлягає ні, ні під які конвенції. Це все, ну, вони не вміють воювати чесно, вони вміють воювати м, підло. Ну, тому м, я наступив на ворожу міну і підірвався на неї.
А чому прийняли рішення після поранення ампутації повернутися на службу? Ви могли, могли пройти В Л К і вже бути вдома?
Це в кожного вибір для себе. Для мене в житті, як в житті людина, котра сама на себе робила, займалася спортом, це такі досягнення. І я не кажу, що після поранення я вернувся для того, щоб здобути якусь, якийсь другий рівень, але ми дуже багато втратили на цій війні своїх друзів, кумів, побратимів. І якщо для мене це я, злам, я зламався, я не можу продовжити того, щоб вони продовжили. І я вирішив, що поки в мене є набутий досвід, досвід з перших днів, мені треба його передавати молодим хлопцям, котрі зараз приходять, долучаються до лав, і продовжувати, поки в мене є сили.
Хто на вас чекає вдома?
М, На мене вдома чекає моя дитина. Е, Моя наречена також е, знаходиться в лавах З С У, також боронить нашу державу. Е, Мене чекає мати вдома. М, Багато дітей, племінників, братів.
Хто був для вас е, найбільшою підтримкою увесь цей час?
М, Моя наречена, котра також е, боронить нашу державу, е, котра постійно за мене переймається. Е, Вона не питається десь е, мене с- в чомусь уберегти, а е, більше каже, щоб е, я був е, згуртований, е, щоб я був уважний. І це мені допомагає.
А ви казали їй дякую?
Так. Алло. Е, Люба, привіт.
Так.
Е, дзвоню тобі сказати тобі дякую, що ти в мене є.
Я дякую, що ти в мене є. Люблю тебе дуже. Тебе все добре?
Дякую. Так, все добре.
Добре? Все, молодці.
До зустрічі.
Цілую, люблю.
А скажіть, будь ласка, ви у майбутньому опишіть, як, опишіть, як ви себе бачите і що вас оточує.
Е, в майбутньому. Ну, е, в майбутньому я себе не бачу, а, поки що. Але ж е, десь е, хочеться бути, так сказати, в темі того, що происходить е, з військовими, з ветеранами, е, щоб е, ніхто цього не забував, щоб е, для військових е, багато було е, с- спільного такого зусилля, щоб е, люди робили е, якісь е, заходи, поважали, щоб е, люди пон- ну, розуміли, що е, тихий спокій в їхніх домівках – це тільки е, честь е, цих хлопців, е, що сидять е, у посадках, котрих е, вже нема. Це такі м, пусті галявинки, котрі обстрілюються кожен день. І війна, е, вона е, кожен день с- м, стає, ну, новому оберті, е, м, так, о- м, поганому оберті е, сторін технологій. І щоб це все не забували, е, тому що хлопці багато часу втрач... е, роблять е, для того, щоб зорієнтуватися на тому полі бою, е, як себе поводити, е, як е, зберегти своє життя. Е, Тому, м, напевно, в подальшому е, я буду робити все, щоб е, ніхто це не забув.
Ми будемо всіляко вам допомагати в цьому і сподіваюся, ми справимося з цією задачею. Дякую вам за вашу історію.
Дякую вам.